Обухів нараховує 24 кладовища, два з них діючі, на інших проводяться підпоховання. Одним з перших цвинтарів, де проводилося прибирання, стало кладовище, що по вулиці Тельмана. Робоча бригада очистила його територію від чагарників, сухостою та бур'янів, підрізала кущі і дерева, а також прибрала весь непотріб. Вибір саме цього цвинтарю не випадковий, адже скоро буде відзначатися сторічний ювілей Андрія Малишка.
Тут поховані його батьки. Я думаю, коли це буде відзначатися ця дата, приїдуть гості з усіх кінців нашої держави. І хтось захоче прийти сюди на могилу, положить квіти. Тому ми в першу чергу проводимо роботи тут.
Далі заплановані очисні роботи на кладовищі мікрорайону Петровський, Лукавиці та по вулиці Калініна. Решту приберуть до початку холодів. Благоустрій потребує чималих коштів, яких у міському бюджеті бракує. Однак знаходяться небайдужі люди, котрі допомагають бригадам робити наше місто чистішим.
Дякуючи, ще хочу сказати людям, що проводять суботники і прибирання збираються цілими кутками, цілими вулицями, то, в принципі, стараємось, намагаємося десь щось прибрати, вивезти, посадити, і так, щоб було більш-менш непогано.
Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».